Друзі, всім привіт! Ну що, поторгуємо сьогодні по торговому боту, тому що мені залітає просто тонна повідомлень в особисті, щоб я видав доступ до бота, показав, як він працює, тобто як по ньому торгувати. Розпочнемо ми, як завжди, сьогодні з самого стандартного. Все, що нам потрібно, це виставити спочатку час. На хвилинку ми будемо заходити і, так, це не те, і запустити нашого торгового бота. Супер, він сьогодні видав статистику в сорок два відсотки до балансу, тобто сімдесят три плюси, двадцять сім мінусів всього лиш було. Давайте ми розпочнемо торгівлю. Я, як завжди, особисто розпочинаю торгівлю і торгую лише там на хвилинному фрейму, рідко, коли беру дві-три хвилини. А зараз ми на практиці спробуємо там зробити хоча б сто п'ятдесят — двісті доларів до балансу. Бот нам вже, бачите, готує валютну пару, в яку ми будемо заходити разом з вами. І постараємося зробити результат. Надіюсь, відео буде там не сильно довгим, таким інформативним. Підбираю валютну пару на одну хвилину. Супер. Чекаємо, чекаємо. Не заглючив бот, правильно, має працювати. От, ну і спробуємо, спробуємо заробити там сто п'ятдесят плюс доларів. Я покажу, як це, в принципі, працює. Так, чомусь у нас бот, а ні, все працює. A U D U S D. Ми готуємо пару A U D U S D, O T C. Маємо пару A U D U S D O T C і чекаємо сигнала. Такс. Супер. Тут у відео я, в принципі, буду торгувати трішки акуратніше, ніж на минулому відео. Вже буду підбирати точку входу в сам сигнал, щоб покращити результат. Тобто тут максимально високо ми спробуємо зараз, ну, в моменті не вийшло, бо потрібно було вже заходити, трішки профукав момент. A U D U S D O T C ми зайшли на одну хвилину вниз на п'ятдесят доларів. Бачите, хотів підібрати кращу точку для входу по цій угоді. Не вийшло, зайшов на проливі. Бачите, трішечки розкачало. Тому тут треба бути уважним. Ну, в будь-якому випадку нічого страшного, у нас це ще сорок секунд до закриття. Якщо графік прожметься нижче, ми будемо мати плюс. Але зайти можна було краще, навіть почекавши там десять секунд ще і зайти приблизно ось з цієї точки. Ну, дивимось. п'ятдесят доларів відкрили, якщо щось, профіт з цієї угоди складе сорок три долари п'ятдесят центів. Якщо у нас зараз сигнал відпрацює в плюс. Хочеться показати, звичайно, в цьому відео, можливо, буде такий варіант, коли там я використовую друге, третє, четверте коліно. От, тому що не часто в мене таке трапляється, що я використовую от, настільки великі коліна для того, щоб перекрити попередній там мінус, якщо він в мене трапляється. Так, A U D U S D маємо плюс. Баланс ми запам'ятали правильно, було десь двісті вісімдесят доларів плюс-мінус. Будемо від цього відштовхуватись. Шукаю інший сигнал.
По боту дав йому, як то кажуть, наказ C H F J P Y O T C у нас вже є. C H F J P Y O T C. Так, відкрили пару, чекаємо сам сигнал. Так, ну вибило два сигнали, тобто я просто, напевно, два рази нажав. нажав. C H F J P Y O T C, зараз будемо чекати, по якому бот, по якій парі він нам видасть сигнал, і від цього вже будемо заходити в сам сигнал. G B P U S D нам видав вгору на одну хвилину. Давайте в нього зайдемо. G B P U S D O T C. Вгору на одну хвилину вже заходимо. Трішечки я тут натупив по факту. Сигналом G B P U S D O T C п'ятдесят доларів вверх ми відкрили нашу угоду. Поки що не з найкращої точки входу, можна буде зараз, напевно, і зараз було б зайти, але чекаємо, чекаємо, тому що хочу в цьому відео показати, як я використовую коліно і що в цьому, ну, по факту немає нічого страшного, те, що ви там можете зловити перший, другий, третій мінус. Головне правильно розподілити свій баланс для того, щоб е, в подальшому це мінімізувати ризики і поперекривати свої попередні мінуси. Тому що по боту там зловити п'ять-шість мінусів поспіль, ну дуже складно. Навіть бачите, зараз ось такі ситуації, коли я зайшов дуже погано, насправді, це, напевно, найгірша точка входу була в цю угоду, але поки що виглядає так, що може в моменті насправді навіть і відпрацювати в плюс. От, по боту він видає, в принципі, всім е, ідентичні сигнали, ідентичну статистику. Тут головне правильно користуватися. Маємо другий плюс поспіль, тобто вже ми заробили сто доларів. Теоретично, якщо там третій, четвертий відпрацює в плюс, можна, <laughs> напевно, закінчувати на цьому торги, але подивимось. Подивимось, як це все буде. Теж, до речі, сьогодні люди з команди давали фідбек по боту, що сьогодні хтось зробив навіть сімдесят-вісімдесят відсотків до депозиту. А от U S D. У нас є O T C вісімдесят п'ять відсотків по виплаті, в принципі, непоганий відсоток. Продовжуємо з першим коліном п'ятдесят доларів на цю угоду. І чекаємо, чекаємо закриття. Точніше, закриття. Чекаємо самого сигналу вниз на одну хвилину. Трішечки з запізненням, напевно, сигнал прилетів. Бачите, яку ми тінь організували досить непогано. Було б насправді класно зайти десь приблизно ось тут, але поки що маємо, що маємо. А от U S D O T C вниз на одну хвилину. Заключили ми цю угоду, зараз будемо дивитися, як вона все ж таки відпрацює. Ще, до речі, досить непогана стратегія, коли бот вам видає сигнали, ви очікуєте закриття певної свічки, тобто чекаєте там ось тут час до п'ятдесят дев'ять, коли відкривається нова свічка, і тоді ви заходите. Це теж, до речі, потрібно використовувати. Тут бачите, як нас сильно розвернуло, скоріш за все, тут п'ятнадцять секунд до закриття, тут по цій угоді буде мінус.
І я буду використовувати наступне поліно в сто десять доларів. Я одразу ж таки шукаю інший сигнал, щоб довго тут не засиджуватись, вас тут не тримати. Чекаємо сигнал новий від бота. Поки що ми в плюсі. G B P out. G B P out. O T C. У нас тут сімдесят чотири відсотки по виплаті. Напевно, я не буду заходити в цю угоду. Шукаємо наступний сигнал. Насправді це трішечки маловато, як для О Т С ринку. Я завжди орієнтуюся від там вісімдесяти п'яти відсотків по дохідності. A U D U S D. A U D U S D ще раз ця пара нам пропонує. Ну давай подивимося, що нам зараз тут дасть по самому сигналу. Тут такий досить стрімкий у нас рух вгору. Тут або розворотній рух зараз буде в моменті, або нам дасть за самим рухом. Тому що ми тут вже так проходимо, я так розумію, супротив. Ну, дивимось. На сто десять доларів зараз будемо заходити в так. Вниз дало нам. Ну, дивимось. В принципі, після таких трьох досить хороших зелених свічок теоретично могли б зловити там невеликий відкат, якщо це все так спрацює, як я собі думаю. І ми не полетимо далі. Так, тут в угоду одразу зайшов, в принципі, не став чекати якусь кращу точку входу, враховуючи, що у нас тут зараз така досить сильна волатильність по цій валютній парі, і в моменті можна навіть і не зайти в цю угоду, просто профукати сам момент входу. Теж враховую, до речі, і волатильність, і формування свічок, як, в принципі, рухається графік, від цього я теж відштовхуюсь, відкриваючи угоду. Тобто в моменті, я думаю, що по цій угоді в мене досить така непогана точка входу. Звичайно, завжди можна, як то кажуть, відкрити краще, але не завжди так виходить. Тому дивимось, п'ять секунд у нас тут до закриття. Надіюсь, тут буде не побриття. Оп. В моменті так, на тоненькому, легенько на тоненькому, але ми відпрацювали цю угоду. Наступна угода я зменшую до п'ятдесяти доларів. Якщо б ця угода у нас би не відпрацювала, тобто наступна моя угода була б відкрита на двісті тридцять — двісті сорок доларів, в залежності від відсотку по виплаті. Вже ми стартували з двохсот вісімдесяти доларів, маємо чотириста п'ятнадцять, вже непоганий профіт. G B P out, G B P out, O T C у нас дуже маленький відсоток, знову ж таки, чомусь нам цю пару, пару хоче видати. Давай, нам не цікава ця пара. Будемо зараз шукати інший сигнал. Поки маємо три плюси, один мінус всього лиш. Непогано. G B P out, O T C видало нам сигнал, нам не цікаво. Рухаємося далі, а нехай шукає нам новий сигнал з хорошим відсотком по виплаті. Хоча, як я бачу, що тут по G B P out, ну, в моменті міг би бути плюс.
Так, тут взагалі п'ятдесят чотири відсотки. Щось ми сьогодні так в О Т С риночок не сильно вдало залетіли по відсотках по виплаті. G B P A U D теоретично вже би мав бути плюс. Ну, знову ж таки, G B P A U D. Що це за цей? Чому воно видає нам ось ці сигнали? Можливо, вони прям стопроцентові, тому що якщо ми б зайшли зараз в G B P A U D, то ми насправді вже забрали би плюс. Це було б досить непогано. Але я не заходжу, тому що мені не подобаються відсотки по виплаті. Так, ми вже з вами сидимо тут дев'ять хвилин сорок секунд. G B P A U D. Так, ну-ка, це щось не так воно працює, мені здається. Давайте по новій. Або воно нам просто кричить, заходь в G B P A U D, тому що все проливається. Давай забирати тут плюси. Але я чомусь в моменті сумніваюсь просто через відсоток по виплаті. Хоча, як бачите, перший, другий сигнал G B P U S D нам дав. Ну давай, G B P U S D, дев'яносто два відсотки. Так, отут вже цікаво, до речі. Тут вже цікаво. Одна хвилина. Одна хвилина. Подивимось зараз, який у нас буде тут сигнал по боту. G B P U S D хороший відсоток по виплаті. Якщо закриваємо тут плюс, в принципі, можна закінчувати. Але я ще спробую там в два-три сигнали зайти. Вже, в принципі, я думаю, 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 що неважливо вже на скільки хвилин вийде відео. Тут головне відпрацювати плюс і показати вам, що працює так. Воно змінило пару на A U D N Z D. A U D N Z D O T C теж у нас дев'яносто два відсотки по виплаті, це добре. Все, чекаємо сигнал, тому що ми десь хвилини три, напевно, прогавили. Прогавили. Вгору нам показує, давай. Проти руху нам тут сигнал видало. Глянемо там на п'ятихвилинному фреймі, де ми зараз знаходимося, в принципі. Теоретично тут може бути відбиття. Підходимо ми до ось такої зони умовно скопичення. Ну, дивимось. Зайшли ми на сто доларів, не на сто, а на п'ятдесят, вибачаюсь. І будемо зараз чекати закриття цієї угоди. Закриється, гуд, не закриється, будемо подвоювати. Так, тридцять секунд до закриття. Поки, ну, непогано сформували нам свічку, непогана тінь у нас пішла. Такий мінімальний розворотній рух ми зловили на хвилину часу. І зараз будемо дивитися, як кажуть, момент істини. Основні правила. Основні правила – це якщо відсотки не підходять, міняєте е, сам сигнал, валютну пару. Якщо бачите, в мене чомусь трішечки бот затупив і видавав мені одну ту саму пару. Я перезапустив його, тобто зайшов, перезапустити, блокувати, і, як бачите, угода у нас закрилася в плюс. Тобто ми вже маємо Так, давайте рахувати, бо я щось сьогодні просто не в ресурсі, як це модно говорити. Так, калькулятор ми відкриємо. У нас було, здається, тридцять дві тисячі двісті вісімдесят доларів. Мінус тридцять дві чотириста шістдесят один. сто вісімдесят один долар ми вже заробили з вами тут сидячи. У відео дванадцять хвилин. Давайте попробуємо ще декілька угод, в принципі. Why not? Якщо зможемо заробити двісті п'ятдесят, триста доларів, буде добре. Тому що сто вісімдесят це, звичайно, добре, але це такий мінімум, на що я погоджуюсь. ГБП, аут. О Ті Сі. Знову ж таки, ця сама пара. Алло, нам не цікаво. Бот, перестань. В моменті, насправді, по цій парі хороші відсотки. Просто зараз чомусь О Т С ринок нам дає такі собі відсотки по цій парі, тому не цікаво, не цікаво. Інший сигнал, інший сигнал. Шукай, будь ласка, інший сигнал в іншій нормальній валютній парі. Ще закриємо один плюсик, буде гуд. Так. дев'яносто два відсотки. Супер, це що нам потрібно. Те, що нам потрібно. А T N Y, О Ті Сі. Вгору на хвилину. Так, давайте спробуємо тут точку зловити. Можливо, зараз відкотиться трішки нижче, почекаємо якийсь імпульс. Я не пропущу цей сигнал через те, що не відкотиться. Ну, давайте звідси, в принципі, п'ятдесят доларів. Вгору на одну хвилину ми взяли. Поки що профіт сто вісімдесят доларів. Досить непогано, можна було зупинитися, але хочеться двісті п'ятдесят триста забрати. І буде супер, я буду задоволений. Так, ну поки що якось не виходить там друге, третє коліно використовувати. Поки що статистика, ну, сьогодні прям хороша. Вчора було трішечки гірше, тому що теж по ньому підторговував, то використовував третє коліно для того, щоб перекрити свої попередні мінуси, але все одно виторгував там тих сто п'ятдесят чи сто сімдесят доларів в профіт. Тому дивимось, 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 дивимось. В моменті, бачите, тут, тут насправді дочекався трішки, зайшов відносно краще того моменту, де у нас був е, графік зверху. І от зараз, ну, насправді на тоненькому в мене торгується, може збрити, може не збрити. Але якщо зайшов би вище, ось тут, то насправді шансів було б набагато менше. Хоча от в моменті на останній секунді зайшло би. Маємо ще плюс сорок шість доларів. Давайте я буду тут плюсувати. Буду плюсувати так, сто вісімдесят один плюс сорок шість, двісті двадцять сім доларів. Давайте, напевно, фінальну, фінальну угоду. В будь-якому випадку, навіть якщо воно там зайде або не зайде, я думаю, що будемо закінчувати, тому що євро-долар О Ті Сі, євро Ю Ес Ді О Ті Сі вісімдесят дев'ять відсотків. Хороший, хороший відсоток по виплаті, в принципі, підходить. Ще раз таки, з першим коліном п'ятдесят доларів Пробуємо. Головне, ще раз перебіжимося, враховувати об'єми, тому що, бачите, тут об'єми в моменті є великі, досить непогані і об'ємні свічки малює. Тобто на це теж потрібно звертати увагу. Так, вниз на одну хвилину, думаю, точка входу досить непогана прямо одразу. Після такого руху зайшли ми на хвилину, зараз будемо дивитися, що у нас тут буде по цій угоді. Враховуємо об'єми, враховуємо формування свічок і в моменті теж дочікуємося точки входу. Тут я зайшов одразу, тому що зрозумів, що у нас були досить непогані об'єми вгору, без якихось явних відкатних рухів. Якщо вони і були, вони були короткі на а, ось такі от невеличкі хвилинні свічки а, після такого росту. І одразу ж таки майже зайшов в угоду. Хоча, як кажу, завжди можна краще, можна було і ось тут зверху зайти, але тут потрібно теж мати трішечки нерви, щоб дочекатися цієї точки входу. Тому дивимося, що зараз тут не збриє. Чи збриє, чи не збриє нас. Якщо не збриє, супер, я завершую, я буду задоволений, тому що я добавлю ще собі в копілочку плюс сорок п'ять доларів. двісті сімдесят три долари в мене вийшло за цю торгівлю по боту. Показав все вам, як є, от просто торгував по факту з вами там в прямому ефірі. І зараз там на сорок три ми множимо. Це в нас одинадцять тисяч сімсот гривень. Все. двадцять, там, п'ятнадцять хвилин, скільки ми з вами посиділи, шістнадцять-сімнадцять. І такий от результат. Тому, друзі, пробуйте торгувати по боту, головне, торгуйте з головою. Тут буде прикріплена стратегія, як по ньому торгувати. Плюс я тільки що сам по ній торгував, тобто кожне наступне коліно в нас подвоюється. Тобто п'ятдесят доларів, потім ікс два і плюс десять відсотків. Тобто вже не п'ятдесят, сто десять, після ста десяти двісті тридцять і тому подібне. Так само можна починати з долара. На картинках є розписано, типу, початок торгівлі з долара і початок торгівлі з п'яти доларів, який вам потрібен баланс, до якого коліна ви можете дійти. Тому, друзі, користуйтеся, але користуйтеся з головою, доаналізовуйте самі, дивіться на фактичний рух графіку, на об'єми свічок, наскільки ринок стрімкий. В моменті можете пропускати угоди, якщо ви в них не впевнені, якщо ринок іде проти вашого аналізу, тому що все ж таки бот – це бот. Пропускайте їх, шукайте нові сигнали.